Неділя, 25 лютого, в ефірі підсумкові новини на 11-му. У студії Олена Петроченкова. Вітаю. Дніпровський метрополітен ризикує стати головним недобудом планети. Турецька компанія «Лімак» після початку повномасштабної втекла з України і завдала нашому місту шалені збитки. Журналісти 11 каналу перевірили стан підземки. Танковий снаряд влучив в метрі від нього і відірвав три кінцівки. У випуску неймовірна історія боротьби і порятунку захисника дніпровськими медиками. З Божою допомогою та на захист держави в одній з прифронтових громад священик ПЦУ разом з прихожанами закуповує дрони для армії. Кому передали БПЛА? Дивіться далі. Україною на велосипеді. Португалець проїхав 2000 кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни. Про неймовірну подорож у нашому випуску. Нікопольщина потерпає від російського терору щодня. Прибережні громади переживають щонайменше 5-10 атак. Окупанти цілять по цивільних дронами камікадзе та артилерією. Трощать житлові будинки, об'єкти інфраструктури, спортивні та навчальні заклади. Як нікопольці залишаються вірними рідному місту та допомагають один одному після обстрілів – наш наступний матеріал.
Газова труба перебита, вікна, двері, вуличний душ, вуличний туалет, криша, шифер. Це наш рідний дім, рідне місто. Будемо, звісно, відновлювати.
Після чергового обстрілу окупантів будинок пані Тетяни сильно понівечений. Через постійні ворожі атаки вони з донькою живуть у постійному страху. У підвалі, що облаштували під укриття, жінка з дитиною практично 24 на 7.
У нас там все вже обладнано, є там вже і кроваті стоять, і комп'ютер стоїть дитині для навчання. Обладнали все, є і коври і на стінах, і на підлозі. Ночуємо.
Усувати наслідки чергових ворожих атак Тетяні допомагає колишній чоловік Євген. Він мешкає поруч. Каже, берегову лінію окупанти масово обстрілюють щодня. Тож вони вже по звуках розрізняють, з чого по них стріляють.
Ну, арта, пушка. Это точно, что пушка. Вот. Наслідки, а что наслідки? Ни окон, ни двери, ну, у соседа 6 метров, 8 метров даже где-то так забора просто нема. Это так повезло. Вот бабушку в этом доме ранило недавно и грудь, <clears throat> и голову. Тоже так. Вот неделю назад вот дом разбомбили.
Ті, хто залишаються у Нікополі, всіляко допомагають і підтримують один одного. Після відбою тривоги сусіди разом розгрібають завали та шукають постраждалих.
Стрёмненько было. Я тоже выбегаю, смотрю, куда, вижу, где дым, и потом сразу быстро уже Сориентировались, быстро выбегаем, кто тут живой, кто не живой. Соседи многие сбегаются, смотрят, кто кому помочь. И так мы друг друга, в принципе, потому что мы друг друга все знаем, но друг другу по возможности помогаем.
Під час масованого обстрілу постраждав і будинок пана Степана. Російський снаряд влучив прямісінько у дах. Там і розірвався. Чоловік каже, в цей час був на роботі в нічну зміну. Це і врятувало його від жахливої смерті. Оселя просто потрощена.
Металлочерепица, чердак и черновое под теплый пол. Была сделана черновая стяжка, застрял кусок снаряда там. Приезжали ДСНСники, забирали.
Наразі чоловік потроху відновлює пошкоджене майно. Як і сусіди, виїжджати нікуди не планує. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
З Божою допомогою та на захист держави одна з прифронтових громад Дніпропетровщини придбала 4 FPV-дрони для ЗСУ. Гроші на ударні пташки зібрали прихожани Православної церкви України. А ось обирав модель та навіть освятив священник. Він і передав безпілотник капелану 128-ї бригади ТРО Дніпра. Про віру та любов до України під час війни. Наш наступний сюжет.
Оце така маленька пташка, котра збереже життя нашим воїнам і принесе маленьку частку і любов людей тих, що піклуються про своїх синів.
Не вбивати, а захищати життя. Отець Олег вже вчетверте передає дрон для ЗСУ. Разом з прихожанами гроші збирали кілька тижнів. Бойову пташку напередодні освятили, бо її головна мета – рятувати наших воїнів.
Важко пережити мені, як священнику, а ще важче пережити батькам, коли батьки <clears throat> тратять дитину, і коли після дитини не остається сліда.
Доля отця Олега тісно переплітається з історією України. Чоловік народився в сім'ї хліборобів. Одним з першим у 92-му склав присягу в Збройних силах України. Після армії працював у шахті на особливо небезпечних роботах.
Коли працював у шахті, це і ноги, і руки, і голова. Здоров'я, звісно, потерялось.
Непроста доля і його храму. Історичну будівлю за часів Радянського Союзу неодноразово намагалися зруйнувати. Втім, майже 14 років тому приміщення передали Православній церкві України. Першим туди прийшов служити отець Юрій. Покинуту споруду він перетворив на справжню святиню.
Одне, що я жалкую, що я з отцем Юрієм спілкувався дуже мало. Я допрацьовую те, що він хотів зробити, допрацьовую і розбудовую, стараюсь вкласти свою душу, щоб розбудувати нашу парафію На жаль, війна перетнула нам всі плани.
Усі сили прифронтова громада нині спрямовує на допомогу ЗСУ. З цього року почали збирати гроші ще й на дрони.
Підбиралося так, щоб летіло подальше, било побольніше і вистачило на це грошей. Ми починали з моєю колегою свічки окопні, дома на кухні заливали. Далі паралельно я плела носки. Ми почали закупляти термоустілки для підогріву. В цьому році на Новий рік люди за столи сідали, ми з батюшкою на новій почті загружали коробки, які прийшла посилка. Так що у нас не тільки дрони.
Бойових пташок передають 128-й бригаді ТРО Дніпра. Вже четвертий дрон отримує капелан Ігор Червинський. В 2018-му він був парафіяльним священником. Коли почалася велика війна, долучився до війська. А після поранення одним з перших почав розбудовувати інститут капеланства. Вже 7 місяців головне для нього – рятувати душі тих, хто щодня зазирає у вічі смерті.
Набагато легше і набагато ближче ти можеш зрозуміти бійця рядового, бо ти проходив через все те саме, що проходив і він.
У громаді ж запевняють, незабаром до наших військових поїде п'ятий дрон. І зупинятися вони не збираються, молитимуться і допомагатимуть ЗСУ аж допоки над усіма тимчасово окупованими територіями України не замайорить синьо-жовтий прапор.
За Україну, за її волю, за честь, за
Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Він пережив пряме влучання ворожого танку і втратив дві ноги та руку. У дніпровській лікарні рятують життя військового. Попри важке поранення, чоловік не втрачає віри у майбутнє. Каже, тепер має ще більшу жагу до життя. Де бере сили, розповів нашій Катерині Нічик.
Він сказав: тато, я зробив все, що міг.
Це було перше, що важко поранений Василь сказав батькові, ледь прийшовши до тями в реанімації. Нині боєць в палаті інтенсивної терапії. Він пережив прямий постріл танку у бліндаж.
Лягло, чітко лягло переді мною спочатку, але я був в укритті, був в тунелі. Я ще подумав, певний гад пристрілявся. І другий, прямо, скажімо так, за метр від мене ліг. Мене врятувало те, що він впав не в прохід, а він просто впав перед тунелем. І мене вже побило, мене побило осколками, рикошетами.
Із потрійною ампутацією, але живого бійця витягли побратими, надали першу допомогу та передали медикам. Василь втратив багато крові, лише на етапах евакуації йому перелили 3 літри донорської, ще 4 вже у лікарні.
Якби не кров людей, не кров тих, хто не байдужий до нас бійців, ми би Ми пачками вбирали, скажімо так. От хочу дуже велике дякую сказати тим, хто здавав кров для мене, тим людям, чия кров врятувала мені життя. Чесно кажучи, якби не вона, мене б тут не було, я би помер.
Усвідомлення того, що міг померти, ділиться, подарувало ще більшу жагу до життя. Поряд із лікарняним ліжком нині батьки. Вони, каже, підтримують морально. А вдома на захисника чекають дружина та восьмирічна донька.
Тут ціла була пошукова операція, підняла на ноги пів Дніпра, пів Запоріжжя там.
Так. Вона як то відчувала, що з ним щось сталося.
У мирному житті Василь був залізничником, працював монтером колії. На війну пішов ще у 2014-му. Тоді впродовж 3 років захищав країну від російської навали. Не зміг залишитися осторонь і коли почалася повномасштабна.
Він такий з маличку, бо він такий в нас такий непосидющий, і він, ну, як щось погане стається, що він може десь там щось зробити, він не буде сидіти осторонь.
Лікарі ж кажуть, попри важкі поранення, боєць досить швидко відновлюється.
Зараз він вже говорить, зняли апарат штучної вентиляції легень, але вкрай важкий. Знаходиться на препаратах, які підтримують його життя. І наші лікарі, реаніматологи роблять все можливе, щоб він поскоріше видужав.
Надалі військового чекає реабілітація та протезування. Рідні ж вірять, незабаром Василь обов'язково навчиться наново ходити.
Я навіть знаю, що коли ми будемо йти вже звідси в кінці, то лікарі так само скажуть, що ми зробили все, що могли. Він стане на ноги.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Під час війни в Україні буквально з нуля створила одну з найбільших мереж реабілітаційних центрів для поранених «Рекавері». Одне з таких відділень у Дніпрі під керівництвом Алли Півник. Їй вдалося зібрати команду спеціалістів, які в буквальному сенсі поставили на ноги майже 4,5 тисячі бійців. Подробиці в ексклюзивному інтерв'ю Тетяни Заєць.
Коли для вас, як для лікаря, почалася війна?
24 числа зранку всі чули вибухи і нікому не треба було говорити про те, що сталося. В групі відділення, в сигналі були питання, чи ми їдемо на роботу, чи що ми робимо. То моя відповідь була, звичайно, їдемо.
Алла Півник – керівниця одного з реабілітаційних центрів мережі «Рекавері», заснованої Віктором та Оленою Пінчуками, створила одну з найбільших мультидисциплінарних команд в Україні.
Я знала, що моєю ціллю як керівника команди було зберегти команду, тому що і зберегти цей людський капітал, тому що я знала, що буквально з перших днів ми будемо займатися реабілітацією.
Що ви вважаєте для себе та для вашого колективу найбільшим випробуванням у воєнний час?
Це пережити історії наших захисників. І це саме важке, тому що кожен хлопець – це своя історія, вона важка. І ми знаємо свою роботу, ми дуже професійні насправді, але розуміючи, що та людина бачила місяць, два, три назад, в якому він стані, це важко. Була ситуація, коли ми не витримували, до мене в кабінет завели 19-річного хлопця з ампутацією нижньої кінцівки. Моєму синові 20. Ви розумієте, наскільки це важко пережити? А зараз ми бачимо, наприклад, в Фейсбуці його фото з дівчиною. Ну, добре, що слава Богу. А є так, коли на наших відео є хлопці, яких вже немає в живих.
Що змусило вас плакати від щастя або, навпаки, сміятися під час роботи?
Захисники, які отримали нашу реабілітацію, повертаються до нас просто в гості. Вони ніколи не повертаються з пустими руками, вони приносять смаколики, кажуть, це для дітей. Тому оце відчуття, знаєте, в них точно таке ж саме тепле, як в нас до них. Ну, це дуже тішить. Їх приємно бачити, вони як члени родини.
Де ви берете сили, аби підтримувати ваших пацієнтів?
Де беруть сили наші захисники, коли там знаходяться на нулі? Я не знаю. Це середина. Це про те, що вони там захищають нас, а ми тут допомагаємо, відновлюємо їх тут. Я коли періодично веду Фейсбук, і в мене якісь такі емоційні качелі всередині, то я зазвичай пишу про свого кота. У мене величезний кіт вдома, і наш генеральний директор, вона каже, оце я бачу, коли про кота, то щось емоційно не так. В мене в кабінеті в мене є диванчик. Це таке, знаєте, намолене місце, де навіть коли мене нема в кабінеті, інколи мої приходять і можуть там поплакати. Бо воно звично для них, вони знають, що вони можуть там оці емоції свої виплеснути. Я на то просто не маю права.
Яка ваша найбільша професійна перемога?
До нас поступив пацієнт з подвійною ампутацією, з травмою живота, з колостомою, яку вже треба було знімати, але він не хотів, він офіцер, дуже сильний духом, дуже. І Він приїхав до нас, декілька днів він до нас адаптувався. Він не дуже розумів, що з ним будуть робити, а перед цим він пройшов, мені здається, 7 чи 8 шпиталів. Це вже такий досвід, знаєте. І він сказав, я з лікарні вийду тільки двома ногами. Взагалі, як хочете. І це був такий дуже складний період, він у нас був 3,5 місяці. Насправді довго, але його цілі були досягнуті.
Як війна змінила українську медицину?
Українська медицина, вона змінилася, тому що вона отримала колосальний досвід, який би, можливо, не отримали б ми ніколи, і ми б не хотіли такого досвіду. Реабілітації фактично всього 3,5 роки в нашій країні. І реабілітація зараз, вона на настільки високому рівні. Ми зрівнюємо, коли комунікуємо з нашими закордонними колегами, коли їздимо на стажування до наших закордонних колег. Да, є питання, але вони більше такого, знаєте, системних процесів, які нам треба налагодити, але сама робота виконується просто шалено якісно. У нас немає часу на сьогодні описувати свої, писати статті якісь, але коли ми отримаємо перемогу і почнемо свій досвід виливати в статті, то я думаю, що закордонні колеги поїдуть до нас на стажування.
Реабілітаційні центри національної мережі «Рекавері» надають безоплатні послуги в Києві, Львові, Вінниці, Рівному, Одесі та на Дніпропетровщині. Загалом у центрах національної мережі вже отримали реабілітаційну допомогу більше 4,5 тисяч пацієнтів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Через блокаду польських фермерів може зрости ціна на пальне, особливо автогаз. Про це твердять експерти. Мовляв, протестувальники не пропускають не тільки вантажний автотранспорт, але й автобуси, легковики та гуманітарні вантажі. Тож чого очікувати, розкаже наш Владислав Авдієнко.
Висипають зерно із фур та залізничних вагонів, перекривають рух легковиків, автобусів та навіть гуманітарних вантажів, пишуть волонтери в соцмережах. Протести фермерів на польському кордоні не вщухають.
Подвернули машину з гуманітаркою.
Предоставив всі документи, показав, що є запит від польського міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули.
Аналітики застерігають, через блокаду можуть зрости ціни на пальне, найбільше на автогаз, адже через польський кордон йде аж третина від усього об'єму споживання. Із 26 він може здорожчати аж до 30 гривень за літр. Бензину й дизелю здорожчання торкнуться, якщо фермери заблокують і залізницю. А такі спроби вже були.
Якщо робота залізниці буде дестабілізована, це буде мати наслідки, оскільки саме залізницею з Польщі постачаються великі обсяги бензину, дизпального, і це, звичайно, буде виклик. Я все ж таки думаю, що полякам стане розуму цього не робити, оскільки це, ну, по-перше, це удар по їхньому експорту.
Утім, бензин та дизель дорожчатимуть навіть без урахування блокади, адже в світі стрімко зросли ціни на нафту. Це, зокрема, пов'язане із атаками хуситів на танкери у Червоному морі, яким транспортують до Європи сировину з країн Азії.
Ціни на нафту почали зростати. Рік почали з 77 доларів за барель, зараз 83, вчора було 84 долари. Відповідно, закупівельні ціни теж почали зростати. Це подорожчання, воно вже триває, воно йде вже десь пару тижнів, як воно розпочалося. І потенціал там складає десь сумарно до 2 гривень на літр.
Експерт додає, зростання буде поступовим, адже в національних операторів АЗС є суттєві запаси пального, закуплені за старими цінами. Нині на заправках Дніпра за 95 євро правлять від 49 до 55 гривень за літр. Такі ж ціни і на дизель. Тим часом Україна відкриє новий експортний маршрут Дунаєм, щоб подолати польську блокаду, заявили в Мінінфраструктури. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Старі станції метро стають енергоефективними, водночас нові ризикують стати головним недобудом планети. Турецька компанія «Лімак», яка мала завершити будівництво підземки у Дніпрі, втекла одразу після повномасштабного вторгнення. Місто намагалося вести з компанією перемовини, але врешті звернулося до суду та НАЗК. Бо, завдавши збитки Дніпру, холдинг продовжує збагачуватися на Росії. Що залишили по собі розпіарені підрядники, побачили журналісти 11 каналу, які вперше за 2 роки спустилися у підземні тунелі.
В зоні будівництва, так називаємо, мають на собі несуть окремі маяки, які кожен день моніторуються безпосередньо інженером.
На будмайданчику однієї зі станцій Дніпровської підземки керівник департаменту транспорту вперше з моменту повномасштабної війни розповідає, як у місті стежать за тим, щоб через будівництво метро не з'являлися провалля та не руйнувалися розташовані поруч будинки.
Все здания по проекту внесены в так называемую зону влияния строительства.
Уже 2 роки Дніпро самостійно контролює ситуацію із ґрунтовими водами на місці майбутніх станцій.
На зараз ніяких переміщень не зафіксовано.
І внизу так само.
І внизу так само. Внизу більше тисячі маяків по всьому тунелю. Кожен день моніториться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення.
А підрядник Лімак й слід загубився, говорять посадовці, і демонструють купу покинутої як непотріб турецької техніки.
Перед нами якраз та машина, яка забезпечує наброс бетону. Тобто Якщо голу породу обробляють спочатку арматурою, і після того наноситься, розпиляється такий шар бетону.
Що саме на глибині 50 метрів залишив підрядник, демонструють журналістам чи не вперше.
Зараз ми з вами спускаємося безпосередньо до тунелю.
4 хвилини і перед очами з'являється перший ствол дніпровського метрополітену. Спікери показують насоси, що відкачують ґрунтові води.
Коли рівень піднімається, автоматично під'єднується насос і піднімає воду вже назовні.
Воду відкачують практично щогодини, інакше вона миттєво заполонить підземні тунелі, але цим займається вже не Лімак.
Після 24 лютого, коли компанія «Лімак» залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані.
Окрім відкачки води, є проблеми і зі штольнею. Її довжина 4 кілометри. Вона мала тимчасове укріплення, додають фахівці, і строк її експлуатації вже майже закінчився.
Тунелі із 4 кілометрів тільки постійною обробкою закріплено 300 метрів. Тобто ми розуміємо, що менше 10%, так? Зараз, в принципі, вироботки готові к постійній обробці. Тобто тільки проект і можна ці всі роботи виконувати.
Фахівці говорять, нанесення постійної обробки, так як і власне завершення будівництва метро, напряму пов'язані із питанням безпеки в центрі міста. Тому робота компанії «Лімак» постійно контролювалася.
Технологічно временно крепится эта сетка і анкера. І іноді підрядник треба поставити 5 анкерів, він там ставив 3, ну, торопився і забув. Я прийшла, чи там хтось, хто тут є, посчитали 3, вернули, доставьте.
Якщо опалубку робити своєчасно, загроз можна уникнути, і турецький підрядник міг продовжувати проводити роботи на глибині, вважають у міськраді. В одному з тунелів фахівці демонструють, як би вони виглядали, якщо б Лімак й досі працював.
Генеральний підрядник вийшов з проекту. Ми не маємо можливості як метрополітен це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, яка була покинута. Ну, це не наша машина.
Щоб продовжити роботу в підземці, потрібен новий підрядник, проєктувальник та інвестиції. А це час і купа бюрократичних процедур, додає Ігор Маковцев. Крім того, потрібен ще й аудит того, що зробив Лімак. Нині ж в суді кілька позовів щодо боргів турецької компанії. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Це був підсумковий випуск на 11-му. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.